Слава Україні! Сьогодні розповім про потужний вчинок наших хакерів, велосипед з квадратними колесами, унікальну зйомку винищувача від українського блогера, а також що буде із Тіндером в Росії, фраза Гітлера на вітальних листівках і пакети для російських мобілізованих. Ставте ваш авансовий лайк і поїхали по новинах.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Розробники легендарної української гри «S.T.A.L.K.E.R» разом із всесвітньо відомою кіберкомандою «Na'Vi» придбали 100 мікроавтобусів на потреби Збройних сил України. Перші авто вже використовують вовки да Вінчі. Українські хакери взяли участь у закритій російсько-іранській конференції, яку організовував Кремль. Незважаючи на охорону, хакери зуміли потрапити на захід і покошмарити усіх учасників. Участь у ній взяли перший заступник голови Держдуми у справах СНД Затулін, представники Росатома і посол Ірану в Росії Казем Джалали? Гей. Представники Росатома і посол Ірану в Росії Казем Джалали, співробітники уряду РФ та інші представники путінського режиму. Обговорювали нові формати співпраці, але виявилося, що вся конференція пройшла під наглядом української спецслужби. Наприкінці збіговиська відомий український пранкер Євген Вольнов подякував організаторам за участь.
Коллеги, одну минутку. Хотелось бы всех поблагодарить за содержательную беседу, особенно поблагодарить организаторов за приглашение украинской стороны, именно за возможность участия Службы безопасности Украины в данном мероприятии. Вот вы не волнуйтесь, СБУ придет за каждым военным преступником и их пособниками. Так что готовьтесь, пишите завещание, там, отписывайте на детей и жен то, что у вас есть. Рака яиц каждому оккупанту и тем, кто этим оккупантам помогает.
Український стартап ефарм.про виготовив безпілотний комплекс для розмінування полів. Комплекс включає в себе дрон, робот-розміновувач, автопілот і причіпну систему на трактор, що здатна витримати вибух. Система працює автономно, за потреби дозволяє керувати транспортним засобом з безпечної відстані без ризику. Тож участь людини, а відповідно і ризики для життя аграріїв, максимально мінімізовані. Комплекс для розмінування передбачає три рівні обстеження територій і знешкодження небезпечних предметів. Спершу поле сканує безпілотник, оснащений відповідними сенсорами та функцією передачі точних координат розташування вибухових пристроїв з геоприв'язкою. Він виявляє вибухівку на глибині до 1 метру. Її знешкоджує робот-розміновувач та сертифіковані сапери. Далі на поле виїздить дистанційно керований трактор з причіпною системою захисту. Вона проходить верхній шар ґрунту, що дає гарантію безпечної роботи.
Виявляється, є люди, котрі не вміють їздити на велосипеді. Для мене це стало відкриттям, чесно кажучи. Поки дехто опановує їзду на класичному ровері, Сергій Гордєєв розробив ровер із квадратними колесами. Колеса рухаються завдяки стрічкам, схожим на танкові гусениці. На відміну від традиційного велосипеда, колеса цього транспортного засобу не крутяться. Конструкцію рухають зубчасті шестерні, які повертають еластичні гусеничні шини. Крутити педалі на такому велосипеді значно важче. На відео видно, що ровер рухається досить повільно, а бігові доріжки трошки шумні. Та, незважаючи на це, винахід викликав великий інтерес у користувачів інтернету. За кілька днів відео набрало понад 7 мільйонів переглядів. Український блогер Назар Дорошкевич виграв міжнародний конкурс роликів GoPro Million Dollar Challenge. На конкурс він представив відео з винищувачем, який він зняв з FPV-дрона вперше в світі. На конкурсі було понад 42 тисячі учасників із понад 100 країн світу. Назар Дорошкевич опинився з-поміж 55 переможців. Мені важко уявити, за якими параметрами обирають переможця, адже від кожного відео буквально перехоплює подих. Подивіться самі.
What would it look like if you said yes? What would it feel like if your passion took you somewhere new?
Знайомитися доведеться на вулиці. Тіндер іде з Росії. Компанія Match Group, якій належить додаток для знайомств Tinder, оголосила про запланований вихід з російського ринку до 30 червня. У опублікованому річному звіті компанії говориться, що дане рішення прийняте виходячи з необхідності захисту прав людини. До контрнаступу ЗСУ готові. На Росії почали випускати сміттєві пакети із зав'язками ЗОВ. Зав'язки, мабуть, для того, щоб жоден окупант не зміг втекти. Адмін одного з російських телеграм-каналів добротно почмирив військового, мовляв, той був блогером, який на камеру дегустував духи, антифриз, омивачі і тому подібне. Ще в кінці саркастично додав, нащо було лізти у Бахмут. В своєму наступному повідомленні адмін сказав: братці, вибачайте, великий воїн воював за Росію, я не так зрозумів заголовки ЗМІ. Росія провела безсмертний полк в Африці, де змусила бідних чорношкірих співати радянські пісні і нести їх ганчірку. А, кажуть, рабство вимерло.
У Волгограді комунальні служби привітали мешканців із 1 травня, використавши на листівці фразу Гітлера. То хто тепер нацики? М? На цьому в мене все. Традиційно напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась або ж шокувала вас найбільше. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш YouTube канал. Нам буде приємно. До нових зустрічей, па-па!